Тому прошу суд мені надати можливість ці клопотання оголосити.
Про зміну порядку дослідження доказів.
Так, про зміну порядку дослідження доказів.
Прошу, оголошуйте.
Шановний суд, мною досліджено матеріали кримінального провадження. Згідно журналу судового засідання від 19.03.24 року встановлено, що судом встановлено наступний порядок: дослідити докази сторони обвинувачення, дослідити докази сторони захисту, допитати свідків, допитати потерпілих, допитати обвинувачену, перейти до стадії доповнень. Відповідно, в досліджених мною матеріалах кримінального провадження я не знайшла допиту потерпілого, не знайшла взагалі жодної явки в судове засідання потерпілого. Потерпілий у нас наявний в тому епізоді, де овочерізки, це Київська міська рада, територіальна громада в особі Київської міської ради. Вони постійно викликаються в судове засідання, в матеріалах є підтвердження, що вони отримують такі повідомлення, зворотні листи конвертів. Однак, єдине, що є, це 26.09 представник Київської міської ради з довіреністю ознайомився з матеріалами кримінального провадження в 9 томах. А після цього, знову ж таки, жодної явки в судове засідання немає. Тому, по-перше, сторона захисту наполягає на тому, щоб він був викликаний в судове засідання і спочатку був допитаний, після чого вже ми будемо відповідно надавати свої докази, тому що стаття 349 частина 2 передбачає, що спочатку досліджуються докази сторони обвинувачення, тільки потім захисту. Допит потерпілого – це все-таки сторона обвинувачення, це їх доказ буде в судовому засіданні, і ми наполягаємо на допиті потерпілого. А в разі неявки без поважних підстав представника в наступному судовому засіданні ми будемо ставити питання про накладення штрафу на Київську міську раду, яка ігнорує суд уже протягом цілого року. Це перше. Друге, чому ми просимо ще внести зміни в порядок дослідження доказів, це наявність цивільних позовів. Ну і дослідження цивільні позови. Вони обидва подані прокуратурою, один Дніпровською окружною, інший Київською міською прокуратурою. В першому випадку, в епізоді, який стосується стільців, подавала Дніпровська окружна прокуратура, однак позивачем в позові зазначено управління освіти Дніпровської районної адміністрації. А знову ж таки, я не побачила ні доказів того, що прокуратура направляла цей цивільний позов позивачу по справі, ні доказів того, що цивільний позивач взагалі обізнаний про наявність такого позову, ні інших доказів про те, що він хоч якось отримає якусь інформацію про хід цього цивільного позову, хоча кримінально-процесуальне законодавство це передбачає. В другому випадку щодо цивільного позову, який подавався Київською міською прокуратурою, там не зазначено найменування позивач-відповідач, зазначено, що прокуратура в інтересах держави, а саме Київської міської ради, до Дроздової.
Тобто не можна чітко зрозуміти, хто позивач, все-таки це прокурор чи Київська міська рада. Однак, знову ж таки, всі доводи прокурора будуються на тому, що вони запрошували Київську міську раду бути потерпілим, а ті відмовились. Жодного доводу, жодного доказу, що Київська міська рада інформувала, що вона може бути саме цивільним позивачем, немає. Листа, який би підтверджував, що їх залучили як цивільного позивача, в матеріалах кримінального провадження теж мною не знайдено. В зв'язку з вище викладеним, і оскільки у нас цивільним законодавством чітко розмежовується, що таке держава, а що таке територіальна громада, в мене виникло дуже багато запитань щодо цих цивільних позовів. Зокрема, перше, держава, згідно статті 170 Цивільного кодексу, діє через органи державної влади. Територіальна громада діє через органи місцевої влади. Тобто Київська міська рада і Державна адміністрація Дніпровського району – це органи місцевого самоврядування, які відносяться до територіальної громади. Прокуратура ж вказує, що вона діє в інтересах держави і державних органів, хоча ці органи не є державними органами. Ці всі питання підлягають з'ясуванню, питання щодо того, чи взагалі обізнані ті органи, в інтересах яких нібито діють прокурори, про наявність таких цивільних позовів і так далі, підлягають з'ясуванню в судовому засіданні. Тому, ваша честь, ми просили змінити порядок наступним чином, щоб сьогодні в судовому засіданні все ж таки провести якісь дії, це надати можливість мені як захиснику і моїй підзахисній поставити прокурорам питання, оскільки цивільне процесуальне законодавство, цивільно-процесуальний кодекс містить положення статті 227, де після того, як позов уже оголошено, сторони мають ставити один одному питання. Прокурори вважають себе особами, які діють в інтересах певних органів, подають цивільні позови. У мене є ряд питань до них щодо цих цивільних позовів, то я відповідно, і цей порядок, який передбачений ЦПК, він не суперечить КПК щодо постановки запитань цивільному позивачу. Я б просила сьогодні надати мені можливість, якщо суд це дозволить, поставити питання прокурорам щодо обставин подання ними цивільних позовів. Наступне судове засідання викликати та допитати представника потерпілого, який, знову ж таки, жодного разу не з'явився в судове засідання. Далі викликати та допитати в судовому засіданні позивача управління освіти Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації та особи, в інтересах якої подано позов Київської міської ради. Далі надати мені можливість висловити щодо доводів сторони обвинувачення щодо їх письмових доказів. У мене буде декілька коротких клопотань про визнання деяких доказів недопустимими. Далі дослідити письмові докази сторони захисту, допитати свідків сторони захисту, допитати обвинуваченого.
Обвинувачена, ви підтримуєте клопотання свого захисника щодо зміни порядку дослідження доказів? Підтримую. Прокурор, прошу. Вашу думку.
Ваша честь, шановні учасники процесу, у відповідному клопотанні сторони захисту поставлено ряд питань, декілька питань, які по своїй суті суперечать одне одному. Я, напевно, почну тезово по пунктам кожному з них. Щодо позиції виклику потерпілої сторони. Напевне, від коментування цього пункту я утримуюся, оскільки в епізоді, в якому я підтримую державне обвинувачення як державний обвинувач, по епізоду стільців потерпіла сторона не визначена, вона відсутня у відповідному порядку, передбаченому статтею 55 Кримінального процесуального кодексу України. Тому вважаю за доцільним, що мій колега дасть у своєму виступі зазначить щодо потерпілої сторони та явки останньої. Проте, <clears throat> звісно, оскільки це передбачено порядком і потерпіла сторона має бути допитана в ході судового розслідування, щодо цього я не заперечую, і ми дійсно неодноразово викликали потерпілу сторону до судового засідання. Щодо зміни порядку дослідження доказів, я, чесно, не зрозумів, в чому полягає зміна порядку дослідження доказів, оскільки стороною захисту фактично продубльовано той порядок, який судом визначено та який по факту відбувся. Є лише ремарки щодо дослідження окремих документів, які в ході досудового розслідування вже були досліджені. Остання була надана оцінка та відповідні документи досліджені безпосередньо судом та долучені до матеріалів судової справи, в тому числі і цивільний позов. Щодо допиту, так би мовити, представників організацій, стосовно яких заявлялись, в інтересах яких заявлялись цивільні позови, а щодо управління освіти Дніпровської державної адміністрації, керівник відповідного управління допитаний в ході досудового розслідування, в ході судового розгляду безпосередньо судом. Усі відповідні питання останні поставлені, в тому числі щодо підстав неучасті управління освіти як потерпілої сторони в ході судового розгляду, та в тому числі щодо заявлення прокуратури цивільного позову. Коментуючи відповідну ситуацію, слід зазначити, що Дніпровською окружною прокуратурою у відповідності до закону скеровувались відповідні запити на управління освіти Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації, в тому числі щодо наміру заявляти позов та чи будуть відповідні процесуальні дії вжиті самостійно стороною, відповідною стороною. Оскільки були проігноровані, відповіді не надані, небажання приймати участь в якості потерпілої сторони, саме з цих підстав мною, як державним обвинувачем по справі, у відповідності до положень закону заявлено цивільний позов у відповідному кримінальному провадженні. Тому я вважаю, що змінювати порядок дослідження доказів, не зрозумів, в якій частині, є відповідне клопотання безпідставним та таким, що не підлягає задоволенню, та пропоную суду продовжувати відповідний судовий розгляд у порядку, який був визначений попередньо. В тому числі, ваша честь, звертаю увагу суду, що Оскільки в одному з епізодів Дроздова Ольга Юріївна обвинувачується в особливо тяжкому кримінальному правопорушенні, вчиненні особливо тяжкого злочину, як з моменту досудового розслідування, так і в ході безпосередньо судового розгляду обвинуваченню було забезпечено право на захист, завжди був присутній захисник, і ці всі питання обговорювалися з можливістю надання фахової юридичної допомоги підзахисній, ну, стороні обвинувачення. Тому вважаю, що відповідне клопотання є безпідставним, задоволення останнього має бути відмовлено.
Дякую, прошу, ваша думка.
Шановний суд, я теж підтримую свого колегу. Хочу додати про те, що почув багато, але не почув, що саме ми повинні змінити. Ми визначили, судом визначено порядок дослідження, порядок розгляду провадження, дослідження доказів, допиту свідків, допиту обвинуваченої. Що нового в цьому порядку, я не зрозумів в цілому, що стороною захисту пропонується внести які зміни у зв'язку з чим. Крім того, надання запитань прокурору — це щось я такого ще не зустрічав. Щодо представлення, заявлення прокурором позову в інтересах держави в особі Київської міської ради, вважаю, що це питання ми розглядали на підготовчому судовому засіданні при призначенні обвинувального акту до розгляду одночасно з розглядом <clears throat> позову у кримінальному провадженні. Позов заявлено відповідно до вимог діючого кримінального процесуального законодавства. Підлягає розгляду одночасно з обвинувальним актом, тому судом безпосередньо вживаються заходи до виклику представника потерпілого у судове засідання, оскільки потерпілим в провадженні в епізоді щодо овочерізок є саме територіальна громада в особі Київської міської ради. Тому вважаю, що допит потерпілого є одною із обов'язкових елементів, судом вживаються відповідні заходи. З підстави щодо нового, що заявлено захисником, нічого нового не почув, тому прошу відмовити у задоволенні клопотання.
Щось дозвольте. Я ж хотів би додати до свого виступу, оскільки також піднімалось питання щодо ми вже неодноразово не в одному судовому засіданні говоримо про те, що сторона захисту має досліджувати письмові докази сторони захисту, допитувати свідків сторони захисту. Проте хотів би звернути увагу суду, про що мною зазначалось також на попередніх судових засіданнях, що дослідження документів та відкриття матеріалів в ході досудового розслідування чітко регламентовано Статтею 290 Кримінального процесуального кодексу, зокрема частиною 6, яка зобов'язує сторону захисту відкрити матеріали та відповідні докази стороні обвинувачення, та також є положення статті частини 11 та частини 12 відповідної статті, які є зобов'язальними по своїй суті, що сторона захисту зобов'язана відкрити відповідні матеріали стороні обвинувачення, а у разі незабезпечення такого відкриття суд не вправі приймати відповідні докази, документи до матеріалів судової справи та надавати останнім оцінку. Хотів би звернути увагу суду, що станом на день відповідного судового засідання та спочатку досудового розслідування по відповідному кримінальному провадженні на стадії ознайомлення з матеріалів кримінального провадження, відкриття та проведення, так би мовити, вимог, забезпечення вимог статті 290 Кримінального процесуального кодексу стороною захисту жодного разу не зазначалось, не давали стороні обвинувачення будь-яких документів, як письмових доказів, так і намірів допитувати відповідних осіб як на стадії досудового розгляду, так під час судового, так безпосередньо в ході судового розгляду. Тому я наразі хотів би звернути увагу суду, що в нас в принципі відсутні докази сторони обвинувачення, які мали би бути досліджені відповідно в судовому процесі, оскільки стороні обвинувачення жодним чином не відкривалися та про їх існування не зазначалися, не вказувалися та не долучалися до матеріалів відповідних справ. Дякую.
Дякую. Шановні учасники, я перепрошую. Технічна перерва 5 хвилин, організаційне питання.